Чому немає стабільності в стані? <laughs> То стан блаженства, то падаєш невіжество. Качелі від третього до п'ятого. Це нормально. Мої любі сонечки, особливо в жінок. Жінка – це взагалі світ, всесвіт. І там всередині все, всі і всі. І тому жінка для неї взагалі постійно отак от колихатись туди-сюди, це нормально. Головне стабілізуватись і йти до світла. Це такий зараз ще стан переходу. В любій трансформації завжди так, завжди. Тобто то в світлі, то внизу. Це нормально. Головне, щоб свідомо виходити з тих всіх станів низьких. Ви знаєте, як виходити, я вас цьому вчила. А я хочу навчатись на першому курсі академії, але отримала на відмову наразі, чого мені не вистачило. Те, що й всім всьому свій час, кому прийшла відмова, всьому свій час. Я про це вже записувала відео, що це не я як людина сижу там вибираю, чи хтось інший. Приходить відповідь від Творця на вашу готовність. І це можливість. Це не значить, що ви зразу там прийдете просвітлитись. Це те, що... І то приходить відповідь така, можете спробувати. Тобто навіть не приходить відповідь так. Ні, пізніше приходить, ні, хай прийде людина пізніше, тому що душа ще не готова. Ви розумієте, якщо взяти квітку, от квітка, яка ще не розпустилась, пуп'яночок. От візьміть його і от тако відкрийте насильно. Це буде добре для нього, він загине. Все має бути, все має свій час, має бути вчасно. Просто не готові. Проста відповідь. Нема ще готовності душі. Все. Всьому свій час. Кожна квітка в свій час відкривається, набори ще будуть, тобто це не останній набір, всьому свій час. Значить, поки що, дивіться, будь ласка, вон відкриті прямі ефіри. Значить, вашій душі ще поки що це потрібно. Всьому свій час. Через вісім місяців буде ще інший набір в Академію потоку світла та любові, <laughs> дасть Бог. Тому, мої любі сонечки, просто всьому свій час. Так само, як я. А чого це я не пробудилася в шістнадцять років? Тому що був не час. Це погано чи добре, сонечки? Хіба можна тут ставити так питання, чи це погано, чи добре? Просто всьому свій час і все. Без поганого і доброго. Тут немає такого, як в людському, так? Якщо ти там не поступив, то ти поганий, не, там, недолугий, ще щось з тобою не так. Як говорить наш розум. Сонечки, забудьте, ми говоримо про зрілість душі. Саме сакральне і прекрасне, що в нас є, це ми.
І от коли наша душа людська готова прийняти Творця, прийняти мене як провідника, готова пробуджуватись, тоді і приходить відповідь, що можуть спробувати. Але це теж не факт, скільки людина пройде. В кожному свій час і кожен має і бере те, що може взяти. Відчуйте це, мої любі сонечки. Це не є, розумієте, ви маєте зрозуміти, що це дуже серйозний процес. Це не є якісь психологічні курси, або там е, якісь, ну я не знаю, ще якісь там такі щось, що від розуму, так? Якісь правила там запам'ятовувати. Це не є якийсь, знаєте, університет культури або ще щось таке. Це зовсім інакше. Це не те, що можна купити за гроші, між іншим. Так, сонечки? Це дуже серйозні. Тому всьому свій час. Ви все знаєте, все побачите і все відчуєте. Дякую за чудовий ефір, такі благосні відчуття. Правда, що ми одночасно і все, і всі наші вищі тіла, і всі втілення. Звичайно, ми і всі ілюзії, <laughs> ми і всі світлові тіла, так? Просто різниця в тому, де ми сконцентровані. Практика і провідник, він веде вас на розширення, на усвідомлення це всіх частин, і ілюзорних, і вищих. І ти повертаєшся так в себе, усвідомлюєш ці частинки, об'єднуєшся і згадуєш, хто ти є. От і все. А я чи замінять далі а я, в кінці я. <laughs> Сонечки, А, Є, А. Будь ласка, пишіть правильно ім'я. Я вже і відео знімала, дякую. Так, а я чи змінять прапор України, щоб жовтий колір сонця був зверху, це не важливо, який колір зверху. Це важливо, я вже про це говорила неодноразово, мої любі сонечки, що, звичайно, сонце має бути зверху, знизу блакитне, але прям, щоб вже це зробили, я не бачу, можливо, там рік-два, можливо, поміняються і легше буде так само, і заміна і гімну має бути, тобто це дійсно важливо. От, але пам'ятаємо, що всі процеси, саме головне, що я вам хочу вам сказати, що всі процеси мають відбу- і відбуваються в цьому всесвіті не знизу, а зверху. Тобто ми міняємося з вами енергетично, і тоді раз приходить рішення, ой, давайте поміняємо прапор. У нас потім взагалі прапор буде як сонце нашої країни. Уже божественно, ви побачите, сонячний прапор величезний буде. Розумієте, мої любі сонечки? Тобто цей процес відбудеться постфактум наших змін свідомості, тому що ми відображаємо єдине поле українців. Тобто це не відбувається так, що ми там, що треба там битися, доказувати і так далі. Це процес приходу, гармонійного приходу як наслідок зміни нашої свідомості. Розумієте? Слава Богу. <laughs> А я поясніть, будь ласка, що означає познати себе, пізнати себе, хто є. Пізнати себе можна як людину, я про це говорила, але ми не є людина, ну, тобто, можете там, як на рівні людини, так, ми там вивчали <laughs> біологію, анатомію, але це пізнання ілюзорне, тому що ми не є людина, ми є енергія безкінечна, а пізнати себе як оцю безкінечну енергію, це пізнати істину, тому що це наша істина, тому що ми людина тимчасово, от і все. А я, будь ласка, запитайте у вищих сил Творця, як допомогти своєму тілу відновитись після онкології та зберегти здоров'я. Тут всі в відкритому доступу є всі практики, сонечки, робіть все. І налаштування є. Ну, тобто, я не знаю, то просто на YouTube-каналі це все, що дає можливість трансформуватися і бути в світлі. І відновитись від, від всього, від любих трансформацій, сонечки. Абсолютно від любих. Що буде з людьми, між іншим, часто це питання звучить, з людьми похилого віку сімдесят-дев'яносто років. Це все залежить від їхньої свідомості. Мої любі сонечки, дивіться, у мене тато так само вже майже має вісімдесят років. Він змінився, він світиться, він живе серцем. Є проблема з віком? Нема. Так? До чого готова душа? Він прийняв свої трансформації. Слідуючий момент. В мене є учні, яким понад вісімдесят років, які вчаться в академії. Є, скажімо так, різниця в віці? Немає. А є люди, яким двадцять років, вони живуть в темноті. Є люди, яким тридцять років, і вони ще більше в темноті живуть. Немає, розумієте, немає обмежень. Якщо в божественній волі твоє пробудження, я розумію, що прям в такому сильному, ну прям, коли людині сімдесят-дев'яносто років, що прям в сильну трансформацію може людина і не витримати, якщо вона не прокачана енергетично, так? Ну, це теж індивідуально. Їй буде важко, тому що я просто вам нагадаю, і подивитись мої відео про трансформацію, як це випалюється все. Який це болючий процес, це переродження. Це болить душа, це болить тіло, це всі тіла, ну це просто ти помираєш старий, це не один рік. У мене було дуже сильне випалювання, локальне то там, то там, то там, при тому, що я вважала себе здоровою років сім. При тому, що я, звичайно, не вживаю алкоголь, не курю, не вживаю м'яса, кави там і так далі. Тобто вже багато років мене не тягне. Я навіть <laughs> недавно пробувала, а ну чи я зможу там Попробувати вкусити там якоїсь рибки, там ще щось. Ну це взагалі не мій продукт, воно мені не йде, воно мені не вібрує взагалі. Тобто вже не говорю про м'ясо. Це взагалі те, що для мене вже не існує багато років, там понад дванадцять років це, ці продукти для мене не існують. От. І не тому, що просто їх вони перестали зі мною вібрувати, мені їх не хочеться. Це не, знаєте, не попасти кудись там і підтримувати там вегетаріанців, веганів, сироїдів. Це теж егрегоріальні такі моменти. Вони, це не є духовність, це просто дієта, певна, так? Приєднуватись до певного егрегора. Тому це от прям, це помирати минулому, щоб перейти в п'ятий вимір, це не просто, сонечки, що ви собі думаєте, що ви собі хочете жити так, як жили, от, і там робота, щоб лишилася, деколи пишуть, ой, я, я, я так люблю свою роботу, то... а як люди не хочуть переходити? Багато хто сидить в підпіллі, боїться визнати себе, не розказує чоловіку, там особливо жінки, так, там, чим вони займаються. Ну, тобто таке діло. Тобто ви самі себе стримуєте. Тобто це якась теж неготовність, якась теж гра ваша. Ну, грайтеся, але це все до пори до часу. Тому що справжній перехід – це повне вигорання старої енергії. І не може у вас лишитись стара робота. Ви вигораєте старі. Як у вас може лишитись стара робота, старі відносини, які не трансформуються, наприклад, з вами не переходять? Як? <laughs> Це неможливо. Ті частинки або з вами вигорають і приймають вас такого навіженого в переході, люблять вас навіть з такими вашими новими, як вони думають, відхиленнями. Або і самі трансформуються, і потім розуміють вас, або вони йдуть, і інші частинки ваші відображуються. Тут нічого страшного нема. Ой, а я дякую вам за все, особливо за роботу з нашими воїнами. Дасть Бог, вони якнайшвидше повернуться до своїх родин. Так, сонечко, ви знаєте, дасть Бог, хай повернуться, хай вони всі будуть благословені. Я їх всіх обнімаю всім серцем і підтримую особливо ті родини, всім серцем вас зараз обнімаю, в кого зараз діти на війні або вже діти віддали своє життя, чоловіки віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу нову Україну, виконали цю неймовірну місію для нас. Тому що якби не їхнє життя, якби не їхнє служіння, якби не їхня відданість і наша з ними єдність, то, звичайно, не було б вже ні нас, ні України. Так, мої любі сонечки. Запитайтесь, будь ласка, чи повернуться воїни Азов з полону? Ну, мені йде слово не всі, сонечки, на жаль, не всі. На жаль, не всі. Ну, більшість повернеться з них.